О, Татті, мені так нудно. Що робитимемо? Я не знаю, Місіфу.
Так спекотно, я не хочу нічого робити.
Ага, я теж, але так нудно.
Га?
Привіт, друзі! Я хочу подорожувати. І мені знадобиться оце. О, як же без дощовика?
Але куди ти з усім цим зібралася?
Зараз так жарко.
То куди ти, Лілі?
Я вирішила відправитися на Північний полюс, бо там не так жарко, як тут.
У мене ідея. Як щодо пригоди у морозильнику?
О, як же тут добре. О, що це було? О, ні, небезпека. Це в будинку Татті. Треба приблизити. Ого, це на кухні у Татті. Щось всередині холодильника.
Трес, тріс, трас, Татті, Лілі, Місіфу маленькими стануть враз і опиняться всередині морозильника.
Що це таке? Я маю їх врятувати, доки не стало пізно.
А, як же тут добре.
Що, хто вимкнув світло?
Татті, мені страшно.
Розслабтеся, друзі, усе добре. Коли ми відкриваємо двері холодильника, світло з'являється, а коли закриваємо, зникає.
Татті, поверни світло.
Татті, поверни світло.
Трес, тріс, трас, повертаю світло враз.
Так, мені холодно.
Нам потрібен якийсь теплий одяг.
Трес, тріс, трас.
Так набагато краще.
Так, друзі, а тепер ми йдемо ловити мальків з морозива. Трес, тріс, трас, озеро з мальками з морозива буде тут враз.
Рибалимо!
Рибалимо! А! Це було так дивно.
Не думаймо про це, гайда краще рибалити.
Але як ми збираємося зробити ополонки?
Моїм суперкігтиком. Тан-тан-тан. Він супер довгий і супер гострий.
Так весело.
Що це за звук такий?
Я піймала ванільну рибку.
А я м'ятну.
О, заздрить, моя полунична.
Гайда їсти морозиво.
Як смачно.
Смакота!
Біжіть! Швидше воно нас доганяє.
Як страшно було. Фу.
Але хіба відерця морозива можуть рухатися?
Можуть чи ні?
То можуть.
Досить, Лілі, ти мене лякаєш.
Заспокойтеся, ми маємо розслідувати, що сталося і чому.
Там щось поворухнулось.
Мені страшно.
Татті, використай паличку.
Звичайно, ми заберемося звідси прямо зараз. Трес, тріс, трас. Ой, не працює. Схоже, паличка змерзла і батарейки не працюють.
І що ж нам робити?
Я вже майже на місці.
Ай-яй-яй, як страшно мені.
Дивіться, друзі, що б це не було, воно боїться нас більше. Гайда глянемо.
О-то-то-то-то-то-то.
Привіт.
Ой-ой-ой.
Виходь, не бійся нас.
Будь ласка, не їжте мене.
Не хвилюйся, ми тебе не скривдимо.
Мені здається, я його знаю.
Дивися, Місіфу, це ж Єті!
Отже, ви мене не скривдите? Фрості, це ти! Скільки років? Пам'ятаєш, Татті, нам було по 4 роки, і ми створили сніговика, а потім поклали його у морозилку.
Фрості? Фрості, так рада тебе бачити. Ой-ой, схоже, твої вуса відпали.
А, води мені не треба, якщо хочеш, можеш поміряти. <laughs>
Ну як мені личать?
А мені? І як тобі взагалі живеться в морозильнику?
У мене є все, що мені треба, але трохи самотньо.
О, мені так шкода. Але у мене є гарна ідея. Що як ми зробимо ще сніговичків? І ти більше ніколи не будеш самотнім знову.
О, я знаю. А як ви збираєтеся це зробити? Я унікальний.
Звичайно, ти унікальний. Кожне створіння унікальне. Але чим більше ми зробимо сніговичків, тим менш самотньо ти почуватимешся.
Ура! Робимо сніговичків! Це насправді дуже-дуже весело.
Звичайно.
Сюди додамо руцю. Вони виглядають дуже мило.
Це тому, що ми творчі. Тепер ми мусимо придумати, як змусити мою паличку працювати.
Ой-ой-ой-ой-ой, хтось іде. Містере Монін!
Містере Монін! Ми тут!
Але, друзі, що ви там усі робите? Ви в небезпеці, там щось на кшталт єті.
Не хвилюйтеся, містере Монін. Це наш друг Фрості, і він дуже добрий. Чи можете ви мені, будь ласка, принести запасну чарівну паличку?
Чудово, новий друг. Зараз принесу паличку. Тримай, Татті.
Величезне вам дякую. Трес, тріс, трас, усі сніговички оживуть враз.
Привіт. Привіт. Привіт.
Які милі!
Ура! Ура! Ура!